Всім найщиріші весняні вітання. Весна, весна, прекрасна пора. І, звичайно, це і тепло, і цвітіння садів, і рослини, які вегетують на наших ділянках. І серед такої кількості різноманіття, звичайно, що є культура, про яку дуже часто запитують у нас в клубі. Це культура, з якою пов'язано <clears throat> дуже багато питань в зв'язку з тим, що часто або жовтіє листя, або відбуваються якісь такі процеси, які, звичайно, що говорять про те, що щось не так з тією культурою. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чому жовтіє часник. І насправді це настільки часто це питання задається, що ми вирішили сьогодні з вами якраз цю тему і обговорити. Адже це трапляється дуже часто. Причин є багато. До недавнього часу, до 2023 року, я була впевнена, що часник – це найпростіша культура. Адже якщо його правильно з осені посадити, то ми можемо отримати чудовий урожай. Але досить важкі стресові умови 2023 року, коли у нас було величезна кількість опадів, разом з тим поверталися морози, і це все вплинуло на стресостійкість і імунітет самої культури. Звичайно, потім, якщо у нас повертаються приморозки, то часник, який уже дуже швидко починає розвиватися, він реагує пожовтінням. І нам обов'язково потрібно відновлювати його імунітет. Якщо в цьому році в нас прийшла значно раніше весна і вже квітують наші сади, то часник, який почав вегетацію раніше, звичайно, що також потрапив під певні несприятливі умови. Адже дуже швидке потепління в лютому призвело до того, що він почав активно розвиватися, а потім все ж таки було похолодання, яке призвело до того, що під час цих зворотніх приморозків рослина втрачає частину хлорофілу. І цим викликане пожовтіння листочків. Що для цього потрібно зробити? Звичайно, що треба підживити наш часник. Для цього існують різні варіанти, і ми сьогодні з вами зупинимося на азотному підживленні, яке можна приготувати з різноманітних зелених трав. Адже їх зараз уже достатньо, і цей розчин можна приготувати для того, щоб підживити не тільки часник, а й багато різних інших городніх культур, в тому числі і садових.
Коли ми можемо накосити, у нас є така можливість накосити газонну траву або трави в саду, тобто це і снить, і кропива, і грицики, і кульбаба. Все це використовується для того, щоб ми приготували цей ферментований живильний настій. Ми закладаємо в 50-літрову бочку і додаємо, закладаємо достатньо щільно. Потім ми додаємо туди варення старе, можемо додати мелясу, можемо додати трошки цукру. І до цієї щільної, уже утрамбованої бочки ми ще доливаємо розчин з корисними мікроорганізмами. Доливаємо аж до самого верху, і коли у нас зараз достатньо тепло, цей розчин уже може бути готовий через 5 днів. Ми беремо літру такого настояного розчину, розводимо з 9 літрами води і підживляємо часник. Звичайно, такого розчину в нас виходить значно велика кількість, і тому ми можемо підживляти не тільки часник, можемо і цибулю підживляти, і салати, які у нас вже зійшли, редиску, появляться інші різні культури. Ми можемо якраз всім дати достатню кількість азоту через таке просте рішення. Якщо ж немає достатньої кількості зеленої трави, звичайно, тоді користуємося асортиментом тих підживок, які пропонуються, наприклад, і в нас в клубі. Це може бути настоянка біогумусу, це може бути так само у нас азотне добриво, яке ми можемо використовувати. І також додаємо ще і робимо певні бакові суміші, які допоможуть відновити якраз життєздатність цієї культури. Коли ослаблена рослина, коли вона не розвивається так, як потрібно, то, звичайно, що вона вражається великою кількістю шкідників. І насправді в часника є дуже багато шкідників, про які ми навіть і не здогадуємося. В першу чергу це часникова муха. Вона, до речі, появляється дуже швидко. При температурі плюс 10 вона вже починає свою нищівну роботу. І в перший період ми навіть не замічаємо, що можуть бути якісь проблеми, адже вона просто відкладає свої яйця в рослинки часнику. Тільки появляються два листочки, як муха починає свою активну роботу. І якщо вона вже є у вас на ділянці, то вона може майже в кожну рослину відкласти по 5-10 яєць. Це означає, що з часом, коли у нас сприятливі умови, ці яйця перетворюються в личинки і починають свою роботу. Це відображається таким чином, що листочки починають жовтіти, і ви бачите, що вони втрачають свою форму, деформуються, стають такі неяскраві, і це признак того, що вже починає там роботу якраз личинка часникової мухи. Проблема ще в тому, що коли ще так досить холодно, ми часто цю обробку упускаємо. І це означає обробку препаратами. І це означає, що коли вже муха відкладе яйця в самі рослини, то нам просто треба ці забирати рослини з грядок. Чому? Тому що після того, як личинка зробить свою роботу, звичайно, через деякий час знову відродиться муха, яка продовжить свою роботу. І вона може залишитися у вас на ділянці, і цей процес може бути безкінечним. Тому чергування рослин на ділянці дуже важливе. Ми завжди говоримо про те, що має бути сівозміна, і якщо ви вже в один рік часник садили на одній грядці, то на наступний рік ви тут не садите ні часник, ні цибулю. Обов'язково треба поміняти грядки. Для того, щоб ваш часник був більш стійкий до хвороб, ми рекомендуємо з осені його мульчувати і разом з тим додавати ще, обробляти рядки мезітропіном. Якщо ви цього не робили, тому що, наприклад, гриб метарізіум – це природний гриб, який прекрасно справляється з багатьма личинками, і які живуть в ґрунті. Якщо ви, наприклад, впевнені і визначилися з грядкою, де буде на наступний рік рости часник, то, звичайно, що таку обробку обов'язково зробити. Але восени переважно ніхто цього не робить. Чому? Тому що всі завершили сезон, вже зібрали урожай, подивилися, які результати, і ми чекаємо наступної весни. А коли приходить весна, то зазвичай уже пізно щось робити, тому що коли ви дивитеся, то вже часнику немає. І тільки тоді ми починаємо думати, а що можна зробити. А насправді зробити вже нічого не можна. Чому? Тому що ви не зможете ніяк вплинути на личинку, яка починає приносити шкоду рослині. Тому можете зробити обробку якраз саме в цей період, коли ви вже бачите, що є проблема. І дуже важливо все ж таки цей гриб заселити в себе на ділянці. Але зверну увагу на те, що якщо ви хочете, щоб у вас було безпечне землеробство, то ви вже не використовуєте різні хімічні препарати. Ви так само не використовуєте і мінеральні добрива, тому що природні гриби не ростуть в тих умовах, коли засолені ґрунти, коли ви даєте багато різних штучних добавок, які не відповідають природним вимогам. Тому, якщо ви вже наважилися на природне безпечне землеробство, то, звичайно, щиро запрошуємо вас у наш клуб, адже ми багато робимо для того, щоб такі технології були засвоєні, і разом з тим надаємо допомогу у вигляді і статей, і матеріалів, і онлайн-курсів, які ми проводимо в нашому клубі. Якщо у нас була проблема з часниковою мухою, то через деякий час, от вона появляється, коли температура плюс 10, це може бути навіть початок квітня, то на зміну їй приходить уже муха цибулева. Цибулева муха, вона також має свою специфіку. Адже для того, щоб розуміти, як її попередити або зменшити популяцію, або зберегти наш часник, то нам треба розуміти, як взагалі відбувається життєдіяльність цієї цибулевої мухи. І насправді ця муха також може причинити достатньо шкоди. Чому? Тому що тільки починає цвісти кульбаба, вишня, бузок, це означає, що саме цей період для вильоту цієї мухи. Уже тепліше, і кількість шкідників, звичайно, що зростає, і в тому числі і на нашому часникові. І вже тут є певна небезпека, адже коли мухи якраз починають працювати, то це означає, що тільки вони поклали свої яйця, ми вже нічого зробити не зможемо. І часто вони кладуть яйця або біля самої рослини, або в листочки самої рослини. І через деякий час, коли вже ця муха починає, коли яйця перетворюються в личинки, личинки починають свою життєдіяльність, це означає, що вже так само порушується нормальний розвиток рослини, і ви вже бачите як наслідок пожовтіння часнику. Дуже часто, коли ми, наприклад, вириваємо саму рослину, ми бачимо, що вже на корінні ми вже можемо побачити цю личинку. З часом це відбувається, і, звичайно, що тоді ми вже нічого зробити не можемо, крім того, щоб забрати ці рослини з ділянки. Крім часникової цибулевої мух, є ще деякі види мух, які також дуже шкідливі. Ну, наприклад, є ще один різновид, це у нас муха мінер. Також муха, яка появляється в теплий проміжок, в теплий період часу і може відкладати свої яйця в пластинку самого листочка. Коли вона робить кладку, то після цього, коли активується уже личинка, починає розвиватися, то ви бачите такі як ходи з слідами по листочку самого часника. Це означає, що тут працює муха мінер. І, звичайно, що коли вона зробила свою кладку, то це означає, що так само вже рослина починає, звичайно, що набагато гірше себе почувати. І таким чином ми можемо тільки попередити проблему, зробивши правильні дії або з осені, або ранньою весною, для того, щоб зменшити популяцію цього шкідника, адже зимують вони саме в ґрунті або під опадом рослин. Тому присутність гриба метарізіума, який діє через саме хітинові покриття і пронизує, він не діє миттєво, він діє через певний проміжок часу, саме так впливає на те, що популяція зменшується. Ну і поговоримо ще про одну муху, муха-дзюрчалка. Це також та муха, яка може зробити шкоду. І також вона дійсно не сприяє тому, щоб наш часник прекрасно розвивався на нашій ділянці. Особливо, коли ще в нас такі умови, що, наприклад, і погодні умови не дуже сприятливі, коли в нас то вологи не вистачає, або коли в нас навпаки йдуть дощі постійно, це означає, що, звичайно, що всі рослини, вони переживають певний стрес, і після цього шкідники дуже активуються, тому що на ослаблених рослинах їх завжди набагато більше. Якщо у вас часник здоровий, гарний, створені для нього умови, з осені замульчований, додані корисні мікроорганізми, це означає, що тоді процеси відбуваються зовсім по-інакшому. І, звичайно, що такі рослини здорові, вони менше вражаються і шкідниками в тому числі. Я не сказала ще про хвороби, адже, звичайно, що тут є ще хвороби, які нам треба попередити, не чекати, поки вже виникне проблема. Піджививши рослини, особливо ще зверніть увагу на те, коли, наприклад, у нас після перепаду температур, або коли у нас, наприклад, сухо-сухо, а потім період дощів починається, це означає, що з ґрунту вимиваються корисні мікроелементи, які потрібні для живлення часнику. В той момент якраз і починаються ще проблеми в тому, що появляються певні хвороби. Але хвороби ми можемо попередити. Якщо ми системно час від часу, хоча б раз на 2 тижні будемо робити обробки природними грибами, такі, наприклад, як триходерма в поєднанні з корисними мікроорганізмами, це означає, що ми можемо попередити проблеми, які також можуть нас спіткати. Тому з вирощенням часнику будьте дуже уважні. Максимально створюйте належні умови для того, щоб часник ваш гарно розвивався. І крім того, якщо тільки у вас рання посадка, ви побачили, що у вас рано появився часник, і ви бачите, що погодні умови ще не дуже сприятливі для часнику, тобто немає такої стабільності, то можна ще часник накрити агроволокном. До речі, агроволокно дуже добре захищає від різних мух і від того, щоб вони робили кладку на вашому часнику. Якщо ви вчасно це зробите, то це означає, що, звичайно, ви попередите багато проблем, які можуть бути. І питання, чому пожовтів наш часник, це означає, що насправді Причин може бути дуже багато. Тому, звичайно, що запрошую вас в клуб для того, щоб глибше цю тему вивчити, з нею розібратися і попередити ту чи іншу проблему, яка може виникнути. На прикладі однієї рослини ми з вами побачили настільки глибокий цей світ природи і скільки треба врахувати чинників для того, щоб виростити гарний, безпечний і смачний урожай. Отже, бажаю вам гарних, вдалих урожаїв і, звичайно, що мудрості і знань для того, щоб попередити ту чи іншу проблему. До наступної зустрічі!